Шановні пасічники Закарпатської області, а ми сьогодні зібралися в місті Хуст і будемо презентувати вам нашу роботу, роботу спілки пасічників «Нарцис», а також «Срібний край» нашої Закарпатської обласної спілки. Вже багато чого зроблено. Ми знаходимося у своєму офісі Майдан Незалежності три, місто Хуст. До нас можете звертатися, мати контакт з нами, зустрічі, так далі.
Шановні друзі, зараз ми знаходимося в нашому новооблаштованому офісі, як запрезентував Віталій Васильович Павлій, в місті Хуст, в колоритному, надзвичайно красивому куточку Закарпаття, де цвітуть сакури, поруч знаходиться пам'ятний знак карпатській бджолі. І ми зараз хочемо донести до вас окрему інформацію, яка стосується роботи спілки пасічників, планів на майбутнє, можливостей співпраці між пасічниками і громадською організацією. Ми всі перебуваємо у дуже складному часі зараз. На Сході йде війна, гинуть люди. І, на превеликий жаль, серед нас, серед пасічників, є якраз випадки сумної втрати і великого горя, це смерті наших побратимів, наших колег-пасічників. Зокрема, вчора, двадцять четвертого березня, ми ховали Лар Віталія Михайловича, бійця шістдесят третьої окремої бригади, який загинув у боях на сході України. Пропоную всім хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять.
Дякую. На жаль, це вже другий випадок такої втрати. У минулому році ми прощалися із дівенцем Іваном з села Велятино, який був відомим пасічником, великим патріотом нашої держави. Саме завдяки їх подвигу, саме завдяки тому, що такі саме патріоти на сході України захищають всіх нас від тої рашистської навали, тут, у далекому Закарпатті, ми можемо займатися мирною працею, можемо займатися нашими бджолами, працювати, тримаючи економічний фронт у глибокому тилу. Перейдемо до тої роботи, яку проводить наша спілка. Завдяки тому, що ми ціленаправлено і дуже методично працюємо впродовж останніх шести років, зуміли все ж таки всі переваги громадської організації, всі можливості, які вона нам дає, пасічникам, сповна використати. І саме завдяки тому, що ми в свій час із колективом якраз однодумців, ініціативною групою пасічників нашої області зуміли все ж таки пройти всі етапи реєстрації географічного зазначення мед Закарпаття, на нас звернули увагу міжнародні фонди, зокрема фонд ФАО. І саме завдяки цьому ми зараз проходимо черговий, дуже важливий і дуже для нас перспективний етап розвитку громадської спілки. Це співпраця з Міжнародним фондом ФАО. Дуже багато пасічників в першому турі вже зуміли скористатися допомогою цього фонду. Працює зараз наразі другий етап, другий тур грантової допомоги від ФАО. Більше ста сорока заявок розглядає фонд у себе від наших пасічників, переважна більшість із яких має позитивний розгляд і буде профінансовані ті проекти і ті пропозиції пасічників, які згідно бізнес-планів індивідуальних, які розробляли наші пасічники, подавалися на розгляд фонду. Не винятком стала і наша громадська організація «Срібний край». Ми так само, скориставшись можливістю, подали свою заявочку на грантову допомогу у фонд ФАО і змогли отримати цілий ряд обладнання, яке фактично зараз відкриває нам абсолютно нові можливості і нові перспективи для подальшої праці, для подальшого розвитку.
Ну, що саме ми зуміли все ж таки завдяки співпраці з фондом ФАО придбати? Мова йде про персональний комп'ютер, мова йде про багатофункціональний принтер, мова йде про квадрокоптер, мова йде про напівпрофесійний фотоапарат, мова йде про різак, так, і ще окреме деяке обладнання дрібне, яке потрібне для того, щоб забезпечити роботу всього іншого обладнання. Для чого це нам все потрібно? І які можливості придбане обладнання дає для наших пасічників? Оскільки все, що ми придбали, воно повинно і буде слугувати потребам наших пасічників, перш за все. Якщо говорити про персональний комп'ютер, то це перш за все створення інформаційної бази власної внутрішньої нашої спілки пасічників. Він потрібен для того, щоб ми не використовували свої приватні комп'ютери і не проводили ці всі роботи десь там у себе у домашніх умовах. А завдяки тому, що у нас є окремий офіс, окреме приміщення, є завдяки тому, що ми змогли співпрацювати якраз із колегами тут, із сусідами поблизу, провели інтернет дротовий, маємо хороший стабільний інтернет. Поруч знаходиться зал, приміщення, де ми традиційно вже збиралися з вами, колеги, проводили збори, зібрання, семінари, різні навчальні заходи. Туди так само ми провели кабельний інтернет. Ці опції розв'язали нам руки праці в онлайн режимі. І тут, і тепер фактично ми можемо в будь-який час проводити будь-які заходи, зібрання або більш локального, вузького колу, або більш широкого формату саме через інтернет в онлайн режимі. Наступне, що нам важливо було придбати і чому ми це зробили, це багатофункціональний принтер. Всі ми працюємо з продуктами бджільництва і використовуємо цілий ряд різних препаратів, продуктів, які мають надзвичайно широкі терапевтичні, лікувальні, профілактичні властивості. Більшість пасічників десь зі слів, спілкуючись із своїми покупцями потенційними, щось розповідають, щось доносять, хто як може поширює потрібну інформацію. Але насправді нам потрібно навчитися правильно доносити наші всі ці вироби, ту продукцію, яку ми виробляємо у себе на господарствах, до потенційних покупців. І друковані матеріали, короткі інструкції, настанови – в цьому незамінна допомога. Крім того, що ви будете інформувати своїх потенційних покупців в форматі властивостей, тих чи інших продуктів, якихось особливостей саме ваших продуктів, які ви створили в себе на господарстві, які ви зуміли зібрати ті продукти, їх якимось чином переробити, стандартизувати, розфасувати, оформити, подати. Але ви зможете, крім цих всіх особливостей саме ваших продуктів, перш за все вказати вашу адресу, ваш телефон, ваші координати. Це той зворотній зв'язок, який буде працювати через роки на вас. І ви, вкладаючись хоч трошки праці, хоч трошки зусиль і коштів у роздруківку різних поліграфічних матеріалів, ви отримуєте собі постійну рекламу. А це дуже важлива умова розвитку пасічних господарств. І саме завдяки розширенню ринків збуту, пошуку нових покупців, ви зможете отримувати додатковий дохід, ви зможете отримати ту додану вартість, яка вкрай необхідна нам, всім пасічникам, для того, щоб більш рентабельно, більш стабільно працювати в своїх господарствах. Ми зараз всі знаходимося на порозі кризової ситуації, і вона усугубляється, ця криза економічна. Починалась вона з ковіду, зараз військовий стан. Виживати пасікам дуже складно. Тому ми, як спілка, будемо намагатися створити певні сервіси, певні умови для господарств, які б дозволили пасічникам розвивати все ж таки своє господарство, зберігати бодай невелику, але все ж таки ту рентабельність, яка необхідна для того, щоб зберегти свої пасіки, не втратити бджоли і по можливості розвиватися. Тому, повертаючись до теми багатофункціонального принтера, пропонуємо всім вам скористатися можливістю роздруковувати всі ваші поліграфічні матеріали в чорно-білому форматі, на А четвертому форматі, це ті параметри, які дає можливість освоювати наша техніка, у необмежених тиражах. При тому за дуже-дуже помірні видатки, оскільки ми даємо можливість безоплатно використовувати дане офісне обладнання. Ви можете, придбавши самі за свій кошт бумагу, частинку благодійної допомоги внісши, наприклад, на рахунок поточний нашої спілки за використання тонера, зокрема, роздрукувати тиражі тої поліграфії, яку ви будете у себе друкувати. Дві дуже важливі речі, які ми також придбали, це універсальний напівпрофесійний фотоапарат Д дев'яносто.
який дає можливість і проводити дуже якісні фотографії, оскільки тут роздільна здатність матриці тридцять два мегапікселі. І фокус, і наведення дає можливість робити як перспективні панорамні знімки, так і детальні, більш дрібні, адресні десь на сотах, вигляд матки, бджіл, стільників, якісь особливі речі, які ви хочете зафіксувати в себе і використати в рекламних матеріалах. Тобто ми маємо можливість знімати дуже високоякісне відео безпосередньо на пасічних господарствах, на ваших пасічних господарствах. Крім того, інший такий дуже потужний засіб для відзнімання адресних різноманітних відеоматеріалів – це квадрокоптер ді джей ай Air два ес. Це, ну, класичний квадрокоптер, і він буде допомагати, зокрема, нашим пасічникам створювати рекламний матеріал, унікальний, ексклюзивний відеоконтент з віддалених якихось пасік, з колоритних куточків своїх господарств, перспективно, з висоти пташиного польоту, в різних ракурсах і таке інше, для того, щоб ваші господарства були відомі в світі, для того, щоб забезпечити функціонування цього всього обладнання, розробили певну схему дій. З одного боку, у нас є оператор, людина, яка професійно займається відео-фотозйомками. Це Ігор Микитюк, з яким зараз ви познайомитеся. Він зможе вам донести більш детально окрему інформацію саме по специфіці його праці на ваших господарствах.
Доброго дня, я Ігор, співпрацюю із спілкою пасічників «Срібний край». У сфері фото працюю з дві тисячі десятого і також п'ять років знімаюся відеозйомками. І хочу наголосити на важливості реклами, особливо у сучасному світі, коли, здається, треба трошки, можливо, зекономити, але насправді, кого більше бачать, хто більше ще витрачає на рекламу, той може і більше заробити. І дуже важливо, ви належите до спілки пасічників, у вас є доступ до цієї вже техніки, і ми можемо трошки здешевити випуск того контенту, бо уявіть собі, якщо б кожен пасічник купував свій дрон, свою, свою відеокамеру, наймав людину, то би було набагато дорожче. Ми будемо співпрацювати з вами, випускати ролики, контент, скажімо так, і такого локального значення, щоб ви могли, скажімо, мати прямі якісь продажі, бо про вас будуть більше знати. А що найбільш важливо, ми маємо стратегічну ціль брендування, географічного зазначення «Мед Закарпаття».
Ми можемо давати можливість використовувати це обладнання і адресно десь в окремих районах Закарпатської області за умови, що у вас буде так само там знайдена людина, яка вже підготовлений оператор буде, зможе якісно, без якихось ну, форс-мажорних ситуацій використовувати придбане обладнання для того, щоб його ну, якісно задіяти у процесі створення відеоматеріалу, з іншого боку, щоб його банально не втратити, не зіпсувати і таке інше. Але це можливо. І по схемі використання цього обладнання ми можемо розробити графік його використання в різних куточках області. За вашою заявкою, за вашою пропозицією, ми ці всі теми будемо відшліфовувати, розглядати і, відповідно, співпраця буде взаємокорисна для всіх. Наш офіс відкритий для всіх пасічників. Ми завжди раді зустрічати тут колег з усієї Закарпатської області, з-за меж Закарпаття. Саме для того і створений цей офіс, щоб ми могли мати той невеличкий, нехай, скромний, але свій куточок для того, щоб тут обговорювались теми бджолярські, складались певні плани, вирішувались якісь завдання, і всі разом ми так чи інакше розвивали нашу галузь. Я розумію, що зараз не той час, щоб строїти якісь грандіозні плани. Але ви бачите, не дивлячись на те, що, на превеликий жаль, початок роботи нашої спілки співпав з періодом прогресування ковіду, з війною в Україні, ми, тим не менше, не опустили руки. Ми використали ті можливості, які надали нам обставини і той час, нехай навіть складний, і йдемо далі. До... І я впевнений, що завдяки тому, що таке ядро все ж таки однодумців і пасічників, які не втратили віру в спільну працю, в те, що ми можемо разом досягати успіху, ми рухаємося далі. І важливо сказати одне, напевно, теж. Спільно ми значно сильніші і більше в нас можливостей, ніж порізну кожне господарство окремо. Саме завдяки тому, що цей спільний проєкт запрацював, саме тому у нас розкрились уже нові обрії, нові перспективи, і я впевнений, це тільки початок.
Найбільш цікаві і перспективні проекти у нас іще попереду, оскільки Україна входить в Євросоюз, і ми, як громадська організація, яка реально об'єднує через інші громадські організації всіх пасічників Закарпаття, ми є найбільш потужним і перспективним громадським утворенням в Закарпатській області для того, щоб за собою вести всіх пасічників, щоб розвивати нашу галузь, щоб не забувати про те, що у нас є найбільша цінність – це наші карпатські бджоли, і ми повинні ці найбільш важливі постулати завжди пам'ятати і, опираючись саме на ті сильні сторони, які є в Закарпатській області, опираючись на людей, на професійних пасічників, на свідомих пасічників, на людей, які вище своїх якихось меркантильних, можливо, інтересів знаходяться, все ж таки настроєні до спільної праці, до співпраці, до розвитку, і разом ми будемо рухатися далі. Звертайтесь, ми завжди раді з вами зустрічатись.
Добрий день. Окремо хочу сказати про нашу районну спілку «Нарцис», яка заснована в вісімдесят сьомому році, досить уже давно. Хочу всіх закликати, щоб якось об'єднувати, вступати в спілки, спілки районів, вступали в обласну, того що коли ми разом, ми щось можемо зробити. Приклад у нас був три роки назад, хотіли обробити поле соняшника, потровити, можна сказати, половина району. Ми підключилися, районна спілка, вийшли на Київ, не дали фермерам обробити, то плюс. Значить, ми мусимо робити все для того, щоб об'єднуватися і робити якусь спільну справу. Треба десь якусь робити і громадську роботу. В свою чергу хочуся до, звернутися до всіх пасічників нашого, нашої спілки «Нарцис», запросити їх до участі тут у нашій роботі. Будь-хто в будь-який період часу може подзвонити, прийти, зробити тут собі якісь копії, брошурки, що зробити, ми все будемо раді допомогти.
Шановні друзі, важливо зазначити, що наша громадська спілка, спілка пасічників «Срібний край» є дійсним членом громадської спілки «Спілка пасічників України». І ми, як дійсний колективний член всеукраїнської організації, десь таки можемо бути і прикладом для інших громадських організацій, як саме потрібно організовувати роботу, як будувати структуру громадських організацій, як співпрацювати одним з одним і як фактично рухатися Вперед до розвитку галузі і створювати певні плани і досягати успіху. Це важливо для того, щоб попри війну, попри негаразди, ми не опускали руки, а все ж таки працювали спільно, оскільки тільки завдяки спільним зусиллям, тільки завдяки об'єднанню ми можемо чогось досягти. Загальне резюме. Бути членом спілки пасічників з одного боку це престижно, з іншого боку це вигідно. Тому єднаємось, працюємо спільно, досягаємо своєї мети і успіху.